Від початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став прихистком для більш ніж вісімдесяти тисяч переселенців з п'ятнадцяти регіонів України. Досвід прийому В П О місто має ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Створенням комфортних умов перебування для них займається як міська влада, так і громадські організації, що тісно співпрацюють з закордонними партнерами. Один з таких – Український фонд міжнародних волонтерів, дружні стосунки з яким встановила ГО «Егіда-центр».
Мы, значит,
Ми зв'язалися один з одним, потоваришували організаціями та вже навіть отримали перший транш допомоги наприкінці минулого року. Це були генератори, спецодяг для наших пожежних та медиків швидкої. А сьогодні до нас завітав один з засновників цієї організації. Ми обговорили подальші шляхи нашої роботи, співпраці, культурного обміну між Францією та Кривим Рогом.
Фонд Еф Ю Ві Ай, заснований родинами українських емігрантів, займається комплексною підтримкою українців, цивільних, волонтерів, військових поранених, сімей на звільнених територіях та у прифронтових зонах і не тільки. Команда фонду активно висвітлює події та злочини Росії проти України у ЗМІ, бореться із російською пропагандою у Європі, викриває корупційні схеми тощо.
For our future.
Ми маємо честь брати участь у викоріненні цієї загрози заради нашого майбутнього, заради дітей, заради різноманіття, заради того, аби люди жили у мирі, незалежно від їхньої релігії, незалежно від їхніх вподобань, незалежно від їхніх міркувань, заради процвітання, заради відновлення свободи, миру та добробуту усіх людей, насамперед наших українських братів та сестер, які проливають свою кров заради демократії та майбутнього усієї Європи.
Наприкінці минулого року фонд передав Кривому Рогу такий необхідний на той час вантаж – ліки, спецодяг для пожежних та медиків, а також біля десятка генераторів, що стали у нагоді під час блекаутів, які запроваджувалися внаслідок руйнування росіянами нашої енергетичної системи.
І ми дуже вдячні нашим французьким колегам за ту допомогу, яку вони нам оказують. Нарешті сам Девід приїхав у місто поспілкуватися, поспілкуватися з, з нами, побачити. Ми <clears throat> зараз будемо обговорювати плани на майбутнє нашої співпраці, щоб посилити її і ще покращити відносини між і особисто, і нашими організаціями для того, щоб мешканці міста, внутрішньо переміщені особи, які в нашому місті мешкають, вони отримували постійну допомогу.
Попри те, що Кривий Ріг наразі вже не є прифронтовим містом, він залишається великим хабом для прийому В П О. Відтак лише за минулий тиждень свій прихисток тут знайшли ще вісімдесят шість осіб, а від початку року близько двох із половиною тисяч. Тож підтримка з боку європейських партнерів для нас не втрачає своєї актуальності і по цей день. Наразі Український фонд міжнародних волонтерів готує другий транш гуманітарної допомоги, який планується надати вже у квітні місяці. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.